Розпочати міжнародну конференцію «Професіоналізм педагога в умовах європейських цифрових інновацій» в межах реалізації проєкту програми Erasmus+, Україна ЄС. Міжкультурна комунікація в освіті. Я запрошую до вітального слова нашого проректора, доктора математичних наук, професора, проректора з науково-педагогічної роботи Донбаського державного педагогічного університету Станіслава Чайченко, який нам завжди дуже допомагає, з яким ми плідно співпрацюємо, реалізуючи проект, і якому, звичайно, ми дуже вдячні за це. Станіслав Олегович, будь ласка, вам слово.
Дякую, Людмила Гаврилівна. Добрий день, шановні колеги. Від себе і від імені ректора нашого університету, професора Світлани Омельченка, хочу привітати всіх учасників міжнародної онлайн-конференції «Професіоналізм педагога в умовах європейських цифрових інновацій».
Хочу запросити до слова декана факультету початкової технологічної та професійної освіти, того факультету, де, власне, реалізується проєкт, про який йдеться у межах цієї конференції, Інну Анатоліївну Хижняк, докторку педагогічних наук, професорку. Інна Анатоліївна, вітаємо вас.
Вітаю, дякую, Людмило Гаврилівно. Вітаю шановних учасників конференції, вітаю колег, які знаходять час в таких умовах непростих займатися наукою, просувати науку, просувати вперед і факультет, і університет, і нашу всю українську освітню систему загалом.
І я хочу запросити до слова представника Національного Erasmus+ офісу в Україні, людину, яка опікується саме напрямом Жан Моне, нашого друга давнього з першого нашого дня роботи в цьому проєкті Петра Крайніка. Пане Петре, ви нас чуєте?
Доброго дня.
Да,
Так, чую. Доброго дня, шановні учасники, шановне товариство, дорогі друзі, учасники сьогоднішньої конференції. Прийміть найщиріші вітання від нашої команди Національного Erasmus Plus офісу в Україні. І зразу хотів би запевнити в тому, що дійсно, підтримуючи слова пана Станіслава, пані Людмила дуже скромно Висловлюється про свій проєкт, тому що, дивлячись на перспективу, коли проєкт починався ще в минулому, у 2020 році, і зараз я був на попередніх заходах проєкту і можу впевненістю сказати, що проєкт успішний, проєкт вдався, не дивлячись на ті виклики, які стоять перед нами.